Ліли, яка називається «Прихід Господа Чайтаньї Магапрабху». Джая Джая Шрі Чайтанья, Джая Нітянанда, Джая Адвайта Чандра, Джая Гаура Бхакта Врінда. Вірш 42. Господь читав книжки Відяпаті, Джайдеви та Чандідаси, насолоджуючись їхніми піснями в товаристві своїх довірених супутників, як це Шрі Рамананда Рай та Сварупа Дамодара Госвамі. Шрі Чайтанья Магапрабху насолоджувався всіма цими проявами екстатичної діяльності в розлуці з Крішною і так виконав свої бажання. Іграм Господа Чайтаньї Магапрабху немає меж. Як може крихітна жива істота пролити світло на ці трансцендентні розваги? Якби сам Шеша Нага Ананта особисто взявся перераховувати ігри Господа Чайтаньї в сутрах, навіть йому з його тисячами вуст ніколи не вдалося би перелічити їх усіх. Віддані, як оце Шрі Сварупа Дамодара і Мурарі Гупта, після глибокого аналізу записали всі головні розваги Господа Чайтаньї у формі нотаток. Записи, які робили Шрі Сварупа Дамодара і Мурарі Гупта, становлять основу цієї книги. Я пишу про ігри Господа, тільки спираючись на їхні нотатки. Ці нотатки розгорнув у докладні описи Шріла Вріндавана Даса Такура. Шріла Вріндавана Даса Такура уповноважений описувати ігри Шрі Чайтаньї Магапрабху і нічим не поступається Шрілі В'ясадеві. Він описував ці розваги так, що вони ставали чимраз солодші. Побоюючись, щоб книжка не стала надто об'ємна, він залишив деякі місця без яскравого опису. Наскільки це можливо, я постараюсь у цих місцях дати повніший опис. Трансцендентні розваги Господа Чайтаньї смакував Шріла Вріндавана Даса Такура. Я лише намагаюсь обсмоктувати рештки його трапези. <clears throat> Любі віддані Господа Чайтаньї, тепер я напишу огляд Аді Ліли. Записи, які робили Шріла Сварупа Дамодара і Мурарі Гупта, становлять основу цієї книги. Я пишу про ігри Господа, тільки спираючись на їхні нотатки. Ці нотатки розгорнув у докладні описи Шріла Вріндавана Даса Такура.
Варуни Прия Прабху, а вы куда-то едете, да? Вы куда-то едете? А куда? А, ну вы потом вернетесь в Одессу, не? А, чё. <laughs> Щоб виконати певне бажання свого розуму, Господь Крішна. Ага, любі віддані Господа Чайтаньї, тепер я напишу огляд Аді-ліли. Я пишу про ці розваги коротко, тому що повністю їх описати неможливо. Щоб виконати певне бажання свого розуму, Господь Крішна Враджендра Кумара, добре все обміркувавши, вирішив зійти на цю планету. Спочатку Господь Крішна дозволив зійти на землю своїм старшим родичам. Я постараюсь описати їх коротко, бо повністю описати їх неможливо. Перед тим, як з'явитися у подобі Господа Чайтаньї, Господь Шрі Крішна попросив спочатку з'явитись оцих відданих: Шрі Шачі Деві, Джаганатху Мішру, Мадхавендру Пурі, Кешаву Бхараті, Ішвару Пурі, Адвайту Ачар'ю, Шрівасу Пандіту, Ачар'ю Ратну, Відьянідхі і Тхакуру Харідасу. Серед них був також Шрі Упендра Мішра, житель району Шріхати. Він був великий відданий Господа Вішну, вчений знавець писань, заможній господар і обитель усіх чеснот. Сказано, що Упендра Мішра був Гопала на ім'я Парджанья. Раніше дід Господа Крішни, тепер він з'явився у Шріхаті як Упендра Мішра і народив сімох синів. Він жив у Дхака-Дакшинаграмі в районі Шріхати. Багато жителів цієї частини країни ще й нині називають себе членами родини Мішри, до якої належав Шрі Чайтанья Магапрабху. Упендра Мішра мав семеро синів, що всі були святими і мали велику силу: Камсарі, Парамананда, Падманабха, Сарвешвара, Джаганнатха, Джанардана і Трайлок'янатха. Джаганнатха Мішра, п'ятий син, вирішив оселитися на березі Ганги у Надії. Джаганнатху Мішру називали Пурандара, так само як Нанда Магараджа і Васудева. Він був океаном усіх добрих якостей. Його дружина Шріматі Шачі Деві була доброчесна і дуже віддана своєму чоловікові жінка.
Батька Шачідеві звали Ніламбара, а його прізвище було Чакраварті. Раніше Ніламбара Чакраварті був Гаргамуні. Нащадки родини Ніламбари Чакраварті донині живуть у селищі Магдоба в районі Фарідпура в Бангладеш. Його племінником був Джаганатха Чакраварті, якого називають також Маму Такурою, і який став учнем Пандіти Госвамі, залишившись у Джаганатха Пурі як пуджарі Тота Гопінатхи. Ніламбара Чакраварті жив у Навадвіпі поблизу Белапукурія. За це згадано в книжці Према Віласа. Він жив неподалік від будинку Казі, і тому Казі також вважали за дядька Господа Чайтаньї Магапрабху. Казі називав Ніламбару Чакраварті дядькою. Тобто кака. Або ж, як кажуть індуси, какашрі. Оселя Казі невіддільна від Ваманапукури. Там і нині стоїть гробниця Казі. Раніше це місце називалося Белапукурія, а нині його називають Ваманапукура. Це підтверджують археологічні розкопки. У Радгадеші, частині Бенгалії, де не видно Ганги, народились Нітянанда Прабху, Ганга Даса Пандіта, Мурарі Гупта і Мукунда. В цьому вірші слово Радгадеша стосується до селища Екачакра в районі Біргум поблизу Бурдвана. За станцією Бурдван тягнеться залізничне відгалуження, яке називають Патлею Східної залізниці. Петлею Східної залізниці. Петлею з великої букви. <clears throat> На цій гілці стоїть залізнична станція Маларапура. За 13 кілометрів на схід від цієї станції донині лежить селище Екачакра. Екачакра простягається десь на 13 кілометрів з півночі на південь. В околицях Екачакри лежать також інші селища, а саме Вірачандрапура і Вірабхадрапура. Ці селища названо Вірачандрапура і Вірабхадрапура за святим іменем Вірабхадри Госвамі. 1331 року за бенгальським календарем, 1924 року нашої ери, в храм Екачакра Грами вдарила блискавка, і тому нині храм стоїть напівзруйнований. До цього нічого схожого в цій околиці не траплялось. В храмі стоїть божество Шрі Крішни, яке встановив Шрі Нітянанда Прабху. Ім'я цього божества Банкі Рая чи Банкарая. Справа від Банкіми Рая стоїть божество Джахнави, а зліва Шріматі Радхарані. Джахнаві Деві. А, дружина. Священники цього храму розповідають, що Господь Нітянанда Прабху увійшов у тіло Банкіми Рая, і тому згодом справа від Банкіми Рая встановили божество Джахнава Мати. Пізніше в храмі встановлено багато інших божеств. На іншому троні в цьому храмі стоять божества Муралідгари і Радга Мадгави. Ще на одному троні стоять божества Маномохани, Вріндавана Чандри і Гаура Нітая. Однак первинне божество, яке встановив Шрі Нітянанда Прабху, це Банкіма Рая. На схід від храму при березі Ямуни розміщена гхата, яку називають Кадамбакханді. Як розповідають, саме тут Господь Нітянанда дістав із води божество Банкіми Рая, що пливло за водою, і встановив його в храмі. Пізніше, десь за 2 кілометри на захід від цього місця в селищі Вріндавана Чандрапура, в околиці, що зветься Бхадапура, під деревом Німа знайшли Шріматі Радхарані. Тому Радхарані, супутницю Банкіми Рая, називають Бхадапурера Тхакурані, повелителька Бхадапури. На іншому троні справа від Банкіми Рая стоїть божество Йогамаї. Нині храм і коридор храму стоять на високому цоколі, а на цементовому фундаменті перед храмом розташований зал для кіртанів. Також кажуть, що з північного боку храму стояло божество Господа Шіви на ім'я Бхандішвара, якому поклонявся батько Нітянанди Прабху, Хадай Пандіт. Нині проте божества Бхандішвари немає. І на його місці встановлено божество Джаганатхи Свамі. Сам Господь Нітянанда Прабху не будував ніяких храмів. Цей храм спорудили за часів Віра Бадри Прабху 1298 року за бенгальським літосчисленням, тобто 1891 року нашої ери. Храм, що на той час був уже напівзруйнований, відремонтував брахмачарі на ім'я Шивананда Свамі. В храмі дбають про те, щоб щодня підносити божеству страви з 17 шерів, близько 17 кілограмів рису та потрібних овочів. Нинішнє священство храму Належить до родини Гопі Джана Валабхананди, одної з гілок Нітянанди Прабху. З храмом записаний земельний наділ, прибуток з якого йде на витрати храму. Храмом опікуються три групи священиків Госвамі, що змінюють одна одну. За кілька кроків від храму лежить Вішраматала, місце, в якому, за пересказами, Нітянанда Прабху в дитинстві розважався з товаришами, влаштовуючи вистави за Расалілою та різними іншими вріндаванськими розвагами. Поблизу храму лежить Імлітала, місце, назване так через велике тамариндове дерево, що там росте. Громада, що називає себе Недаді Сампрадая, стверджує, що велике озеро в цьому місці, зване Шветаганга, викопав Вірабхадра Прабху за допомогою 1200 недів, буддійських монахів. За місцевим храмом стоїть гробниці Госвамі і тече річечка Маудешвара, яку вважають водою з Ямуни. До місця народження Шрі Нітянанди Прабху від цієї річечки менш як кілометр. Можна зрозуміти, що перед храмом стояв великий зал для кіртанів. Але з часом він зруйнувався. Нині він поріс баньянами. Пізніше тут був споруджений храм, в якому досі стоять божества Гаура Нітянанди. Храм збудував покійний Прасаннакумара Карамдхарма. На його пам'ять 1323 року за бенгальським літочисленням, 1916 року нашої ери, в місяці Вайшакха, квітень-травень, була встановлена меморіальна дошка. Місце народження Нітянанди Прабху називають Гарбхаваса. Для того, щоб підтримувати поклоніння в храмі, йому виділено близько 43 бакхів, 6,3 гектари землі. Га землі, да. Із цих 20 багів, тобто майже 3 гектара землі, пожертвував Магараджа Дінаджапури. Відомо, що поблизу Гарбхаваси Хадай Пандіта тримав початкову школу. Ось список священиків цього храму, взятий із генеалогічної таблиці. Шрі Рагхавачандра, Джагадананда, Крішнадаса, Нітянанда Даса, Рамадаса, Враджа Мохана Даса, Канай Даса, Гаура Даса, Шивананда Даса, Харідаса.
Крішна Даса належав до Чідія Кунджі у Вріндавані. Він пішов з цього світу на Крішна Джанмаштамі. Чідія Кунджою у Вріндавані нині опікуються Госвамі Шрінгара Гхати. Вони відомі як члени родини Нітянанди, найімовірніше на підставі їхньої спорідненості з Крішна Дасою. Поблизу Гарбхаваси лежить також Бакула Тала, місце, в якому Шрі Нітянанда Прабху з товаришами бавився в гру, що зветься Джгала Джгапета. Там росте дивовижне дерево бакула, всі великі та малі гілки якого скидаються на зміїні каптури. Гадають, що так на бажання Нітянанди Прабху проявив себе Анантадева. Це дерево дуже старе. Розповідають, що раніше воно мало два стовбури, але коли товаришам, з якими бавився Нітянанда Прабху, стало незручно переплигувати з одного стовбура на інший, Нітянанда Прабху зі своєї ласки злив два стовбури в один. Злив. А також неподалік є місце, зване Хантугада. Сказано, що Господь Нітянанда Прабху приклав туди всі свої місця. Прикликав туди всі свої місця, всі святі місця. Тому люди з довколишніх селищ ходять омиватись туди, а не до Ганги. Місце називають Хантугада, тому що Шріла Нітянанда Прабху влаштував там свято Дадгі Чіда, роздаючи прасад із дробленого рису та йогурту, і приймав прасад там, стоячи на колінах. Священне озеро в цьому місці цілий рік повне води. Під час Гоштхаштамі, а також на день з'явлення Шрі Нітянанди Прабху тут проводять великий ярмарок. В Гаура Ганодеша Діпіці сказано, що Халаюдха, Баладева, Вішварупа і Санкаршана з'явились як Нітянанда Авадгута. Господь Крішна Враджендра Кумара спочатку послав своїх незлічених відданих, а тоді з'явився сам. До появи Господа Чайтаньї Магапрабху всі віддані Навадвіпи збиралися в Адвайти Ачар'ї. На цих зустрічах вайшнавів Адвайта Ачар'я читав Бхагавад-гіту і Шрімад Бхагаватам, засуджуючи шляхи філософських розумувань та корисливої діяльності і доводячи неперевершеність відданого служіння. В усіх явлених писаннях ведичної культури скрізь викладено віддане служіння Господові Крішні.
Тому віддані Господа Крішни не визнають методів філософських розумувань містичної йоги, непотрібних аскез і так званих релігійних ритуалів. Вони не визнають жодного методу, крім відданого служіння. Наш рух свідомості Крішни дотримується цієї засади. Ми не визнаємо жодного методу духовного усвідомлення, крім свідомості Крішни, відданого служіння. Іноді нас критикують громади послідовників г'яни, йоги, тапасу чи дхарми, але, на щастя, у нас з ними не може бути ніяких угод. Ми просто стоїмо на засадах відданого служіння і проповідуємо ці засади по всьому світі. Вдома у Адвайта-ачар'ї вайшнави насолоджувались, постійно бесідуючи про Крішну, постійно поклоняючись Крішні і постійно повторюючи махамантру Харе Крішна. Тільки на цих засадах може розвиватися рух свідомості Крішни. У нас немає іншої справи, крім одного – розмовляти про Крішну, поклонятися Крішні і повторювати махамантру Харе Крішна. Однак Шрі Адвайта Ачар'ї Прабху було боляче бачити, що люди не мають свідомості Крішни і просто поринають у матеріальну чуттєву насолоду. Справжньому відданому Господа Крішни завжди боляче дивитись на занепад людства. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур повторює: у цьому світі нічого не бракує. Єдине, чого бракує в цьому світі, це свідомості Крішни. Таке бачення всіх чистих відданих. Через брак свідомості Крішни у суспільства занурені в океан невігластва чуттєвих насолод, люди жахливо страждають. Відданому, що дивиться на це збоку, дуже прикро бачити такий стан речей у світі. Бачачи такий стан у світі, він глибоко замислився над тим, як же врятувати всіх цих людей від лабет Майї. Шріла Адвайта Ачар'я Прабху думав, порятунок для людського загалу можливий тільки за одної умови: якщо поширювати вчення відданого служіння, з'явиться сам Крішна. Як ув'язнений може вийти на свободу? За умови, що отримає особливу милість керівника уряду, президента чи царя, так і пропащих людей Калі-юги може врятувати тільки сам Верховний Бог особа чи хтось, кого він на це вповноважить. Шріла Адвайта Ачар'я Прабху прагнув, щоб Верховний Бог особа зійшов сам і звільнив пропащі душі цієї епохи. За цією думкою, простягнувшись викликати прихід Господа Крішни, Адвайта Ачар'я Прабху почав поклонятися Верховному Богові особі Крішні листками туласі та водою Ганги. Для того, щоб поклонятися Верховному Богові особі, вистачить навіть листя туласі і води Ганги, якщо є змога, то з невеликою кількістю сандалової пасти. Господь каже в Бхагавад-гіті: Патрам пушпам пхалам тоям йо ме бхактя праячхати тадахам бхактюпахритам ашнами праятатманаха.
Якщо мені з любов'ю та відданістю запропонують листок, квітку, плід або воду, я прийму це підношення. Діючи за цією засадою, Адвайта Прабху задовольнив Верховного Бога-особу листками туласі і водою Ганги. Він знову і знову голосно гукав Крішну, просячи з'явитися, і Господь Крішна, приваблений цими запрошеннями, вирішив зійти. Перед народженням Господа Чайтаньї Магапрабху з лона Шачі Мати, дружини Джаганатхи Мішри, з'явилося на світ 8 дочок, але всі вони, щойно народившись, помирали. Джаганатху Мішру дуже засмутило те, що його діти одне за одним помирали. Бажаючи мати сина, він почав задля цього поклонятися лотосовим стопам Господа Вішну. Після того в Джаганатхи Мішри народився син, і його назвали Вішварупа. Він мав величезну могутність і піднесені якості, тому що він був втілення Баладеви. Вішварупа був старший брат Гаурахарі, Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху. Коли батьки почали влаштувати його одруження, він прийняв саньясу і покинув дім. Взявши саньясу, він прийняв ім'я Шанкаранья. 1431 року ери Шакабди, 1509 рік нашої ери, він покинув тіло в Пандарапурі в районі Шолапури. Як втілення Санкаршани, він постачальна і безпосередня причина творення цього матеріального світу. Він невідмінний від Шрі Чайтаньї Магапрабху, тому що амша і амші, тобто частина і ціле, невідмінні. Як втілення Санкаршани, Вішварупа належить до четверного прояву Чатурв'юхи. В Гаура-чандродаї сказано, що після свого так званого відходу Вішварупа увійшов у тіло Шрі Нітянанди Прабху і залишився з'єднаний з ним. Поширення Баладеви, відоме в духовному світі як Санкаршана, являє собою постачальну і безпосередню причину матеріального космічного прояву. Велетенську всесвітню форму називають Вішварупою, втіленням Маха Санкаршани. Отож, у космічному прояві не знайти нічого іншого поза самим Господом. Як нитка пронизує тканину вздовж і поперек, так і Верховний Бог-особа прямо і непрямо присутній у всьому, що ми бачимо в цьому космічному прояві. Для нього це невелике чудо. Це вірш із Шрімад Бхагаватам 10, 15, 35.
Махасанкаршана являє собою матеріальну та дійову причину космічного прояву і тому присутній в кожній його часточці. Через це Господь Чайтанья призивав його старшим братом. Називав його старшим братом. Через що? То, що являє собою матеріальну та дієву причину космічного прояву і тому присутній в кожній його частинці. В духовному світі ці два брати звалися Крішна та Баларама, а тепер вони стали Чайтаньєю та Нітаєм. Отже, можна зрозуміти, що Нітянанда Прабху – це первинний Санкаршана Баладева. Отримавши сина Вішварупу, подружжя Джаганатха Мішра і Шачімата було дуже задоволене в серці і тому ревніше почало служити лотосовим стопам Говінди. В Індії поширене прислів'я: в біді всі кидаються поклонятися Верховному Богові особі, а розбагатівши, забувають Бога. У Бхагавад-гіті 7.16 теж про це сказано. Чатурвідха бхаджанте мам джанах сукрітіно арджуна артхо джигьясур артхартхі гьаніна ча бхаратаршабха. Гьані ча бхаратаршабха. Відданим служінням зацікавлюються, маючи запас колишніх доброчесних вчинків. Чотири типи людей: ті, хто в скруті, хто шукає грошей, хто прагне знання і допитливі. Подружжя Джаганатха Мішра та Шачімата через смерть восьми дочок дуже журились. Тепер, коли в них народився син Вішварупа, зрозуміло, вони були дуже щасливі. Вони знали, що це щастя і процвітання прийшло до них з милості Господа. Тому замість забути Господа, вони почали служити лотосовим стопам Говінди ще ревніше. Коли звичайна людина багатіє, вона забуває про Бога. Але чим більше з милості Господа багатіє відданий, тим більше він прив'язується до служіння Господові. В січні 1406 року епохи Шака і 1485 року нашої ери в тілі Джаганатхи Мішри і Шачі увійшов Господь Крішна. В тіла Джаганатхи Мішри і Шачі увійшов Господь Крішна. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху народився в 1407 року епохи Шака в місяці Пхалгуна. Однак з цього вірша ми дізнаємося, що він увійшов у тіла своїх батьків 1406 року з місяця Макха. Отож Господь увійшов в тіла своїх батьків за 13 повних місяців до свого народження. Звичайна дитина перебуває в лоні своєї матері 10 місяців за місячним календарем. Однак з цього вірша ми дізнаємося, що Господь перебував у тілі своєї матері 13 місяців.
Також за місячним календарем. Джаганатха Мішра сказав Шачіматі: "Я бачу дивовижні речі. Твоє тіло сяє, і здається, що в моєму домі оселилася сама богиня процвітання. Хоча б де я пішов, люди віддають мені шану. Навіть без мого прохання вони з власної волі дають мені коштовні речі, одяг та рис. Брамана ніколи не йде ні до кого на службу. Служити комусь іншому – це справа шудри. Брамана завжди незалежний, тому що він наставник, духовний вчитель і радник усього суспільства. Члени суспільства постачають йому все потрібне для життя. У Бхагавад-гіті Господь каже, що він... На цій прекрасній ноті ми завершимо. Так як служба почалась знизу.